Не обманюйте себе, Путін слабкий і відчайдушно прагне миру. З таким заголовком статтю написав в газеті The Telegraph відомий британський військовий експерт Кон Кафлін. Незважаючи на всю свою браваду, Кремль відчайдушно сподівається, що повернення Трампа зрештою означатиме кінець війни, пише Кафлін. Є вагома причина, чому Росія раптом так захотіла підтримати прагнення президента США Дональда Трампа припинити війну в Україні. Далі йдеться в статті. Кремль відчайдушно прагне її припинити, тому що майже на всіх рівнях конфлікт став жахливою катастрофою для Володимира Путіна. Пропагандистська машина Кремля, можливо, проводить дні, висміюючи очевидний дискомфорт європейців через ставлення адміністрації Трампа до колишніх союзників Вашингтона. Але це лише спроба відвернути увагу від справжнього тиску, якого вона зазнає через свою згубну військову інтервенцію в Україну. Російські державні ЗМІ вхопилися за початкові аванси адміністрації Трампа до Москви, зробивши абсурдне твердження на початку цього тижня, що Вашингтон тепер приєднується до нашого бачення, тоді як інша державна газета стверджувала, що Росія може бути бенефіціаром торгових воєн Трампа, пише британський експерт. Проте, незважаючи на всю свою браваду, Кремль відчайдушно сподівається, що повернення Трампа в Білий дім зрештою означатиме кінець війні в Україні, яка знищила російську армію та торпедувала російську економіку. За останніми західними оцінками, загальна кількість загиблих і поранених росіян під час конфлікту в Україні становить 850 тисяч осіб, що перевершує загальну кількість американських і британських військових, які загинули в боях у Європі під час Другої світової війни. Ну, люди ж в Росії нічого не варті. Додайте до цього руйнівний вплив конфлікту на російську економіку, коли відсоткові ставки сягнули 21%, а фонд добробуту країни швидко закінчується без грошей для фінансування війни. І легко зрозуміти, чому Путін скористався нагодою підтримати мирні пропозиції Трампа. Одним із ознак прагнення Кремля покласти край конфлікту є його нещодавня пропозиція виступити посередником у мирній угоді між Іраном і США щодо суперечливої ядерної програми Тегерана. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї вже відкинув ідею відновлення переговорів з Трампом з цього питання як нераціональну, нерозумну та безчесну.
Це просто вказівка на те, наскільки мало впливу Москва має, щоб використати на будь-яких мирних переговорах щодо України, вважає британський експерт. Також настрій у Кремлі, пише він, не покращиться через запізнілі зусилля європейських лідерів привести свої вимоги до безпеки, коли Європейська комісія окреслила плани зібрати 800 мільярдів євро для підвищення здатності Європи захищатися. Неспровоковане вторгнення Путіна в Україну вже переконало дві досі нейтральні європейські країни, Фінляндію та Швецію, прийняти лоно НАТО, тим самим значно посиливши безпеку північного флангу Альянсу. І для лідера, сенс існування якого полягає в тому, щоб запобігти будь-якому подальшому вторгненню Заходу в російські кордони, можливість того, що європейські війська, включно з силами Великої Британії, незабаром можуть бути розгорнуті в Україні для стримування подальших актів російської агресії, має виглядати як кинжалом по серцю. Бажання Путіна запобігти такому розвитку подій було очевидним із засудження Кремлем президента Еммануеля Макрона, який у телевізійному зверненні в середу повторив, що Франція разом з іншими європейськими союзниками готова надіслати війська в Україну для захисту будь-якої мирної угоди, яку Кремль засудив як конфронтаційну. Адміністрація Трампа, яка не вступає в мирні переговори з позиції сили, мала б розуміти, що Путін іде на ці переговори з позиції крайньої слабкості, вважає Кон Кафлін, відомий британський військовий експерт. Ну, думка досить така, я б сказав, неоднозначна, не впевнений я, що Росія настільки слабка, але, звичайно, цікава і нам дуже і дуже приємно її чути. Ну, якби в нас була нормальна влада, яка будує оборонні укріплення, а не займається крадіжками багатомільярдними із бюджету, продовжує будувати дороги силами турецьких фірм, які платять неймовірні гроші, і займається переслідуванням Петра Порошенка, не даючи йому допомагати армії, ну, то можна було б дійсно, як Кон Кафлін рекомендує, продовжувати воювати, поки Путін і його Росія не розвалиться. Але з нинішньою владою, ну, чесно кажучи, я не знаю, хто розвалиться першим.